Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Нова Audi, знову з Європи, знову з Німеччини. Ось така сіренька цього разу, здається, шостий рік, не пам'ятаю точно. Літня непогана гума бачу. 2 літра бензин MPI на 130 кінських сил. Не TFSI, а MPI. Все, що треба робити по кузову, це ось тут от підкапати такий момент. Зараз я її пройду по лакофарбовому покриттю, подивимося, що з нею. А так, в цілому візуально гарно виглядає. Помити, набрити, начистити і можна, в принципі, продавати. Цього разу не прийшло нам коліс в багажнику. Ось так у нас виглядає багажник, є аптечка, шторки немає, запаска є, це вже добре. І, в принципі, все. Це стандартна така болячка в Audi, часто воно ламається. Ось цей знак, де постійно відломується і тарабанить. Також тут такий є звук специфічний замка, слухайте. Майже в кожній другій Audi цей звук є. А4 B7. Бачу, що якесь ось таке пятно. Думаю, поліровочкою воно зніметься. По салону брудна, але не критично. Проте все одно, я думаю, хімчисточкою все прибереться. Ковриків задніх немає, проте в мене є в наявності коврики. Поставлю і буде все чітко. Кермо чуть-чуть таке, бачите, підгризене. Можливо, перешию або просто встановлю, куплю друге кермо. І такий нюанс, вже купив оцю ручку до бардачка, поставлю ручку, є підігріви, клімат є, 5 передач є, завелася добре. 227 пробігу рідного, напевно, бо машина така прийшла, трошки більше половину бака палива, прогрілася, чек горить, не знаю, чого горить. Відкриємо, давайте по двигуну подивимося. От в такому стані приходять машини з Європи, бо багато хто думає, що вони приходять ідеальні. Ось так виглядає двигун. Бачу, що ремені ніби чистенькі, свіженькі. Масло у нас мінялося на 205 тисяч кілометрів. І давненько, в 22-му році. Треба вже замінити. Бачите, друзі, європейці подумали про мене, що це вже зима скоро, і поставили такий скрібок. Давайте виправимо перший нюанс ось цією ручкою. Для того, щоб відкрити бардачок Audi, багато хто знає, але багато хто не знає. Беремо отак ключик, відковирюємо боковинку. Оп, відковиряли. Далі ось тут є таке вушко, натискаємо чимось туди і бардачок відходить. Він ще заклинив трохи.
Да, це просто одна частина відкривається, а друга ні. Зараз буду пробувати відкрити. З бардачком не все так просто, як мало би бути. Міняю ось цю кнопку і виходить так, що механізм сам не відкриває цей бардачок, тому вирішив зняти. Зараз понесу, буду якось робити, старатися зробити принаймні, щоб він відкривався і закривався адекватно. Будемо реанімувати, пробувати, якщо ні, то прийдеться купити бардачок. З бардачком питання не рішив, прийшлося замовити його просто інший. 2000 гривень дзинь. Тим часом, поки бардачок їде, я завіз цю машину на обслуговування ходової, бо був хруст шруса. Замінили ліва граната 1080 гривень, пильник гранати 360, 840 це косточки, 840 це по 420 гривень косточки, свічки 4 гривень по 170 гривень 4 штуки замінили, бо машина трошки троїла. І 5300 загальна ціна. За роботу взяли 2500, запчастини на 3000 гривень. Ну, я ще не підзняв, з'явився ще один нюанс. Ось цей стоп був відклеєний, пересох чи щось таке, я не знаю, що з ним було. Треба замінити лампочку, зараз я його зніму. Знімається він дуже просто. Отут така заглушка, я вже її зняв. І тут далі викруткою викручуєш і просто забираєш, знімаєш цей ліхтар. Яка викрутка попалася під руку, такою і кручу. Її, в принципі, вистачає. Бачите, воно ось там зафіксовано. Зараз викручу. Можна, в принципі, якимось таким ключом викрутити. Далі. Коли ви ось тут відкрутили, тут можна якоюсь лопаткою по-правильно його припідняти, і він зіскочить. Можливо, навіть комусь треба код деталі, така бірочка тут. Ось, до речі, інша його частина. Він був трошки надломаний, і я його доламав. Треба просто правильний клей підклеїти, і все буде окей. Після того, як я замінив лампочки в ліхтарі, далі відправилась машина на хімчистку. Там хлопці дуже класно її зробили ось так. Так, опа. Ауді трошечки помінялася. Привет. Подивимося, що в ній помінялося. По салону чистенько, понятно, що. Як ви пам'ятаєте, тут було таке п'ятно, його вже немає. Ось так от вже виглядає Audi. Вся в рідній фарбі, як ви пам'ятаєте. Кермо, пластик перероблений був.
Позаду також все чистенько, гарненько. Ось цей момент вже підтичкую сам, треба фарбу. І все. Колеса фарбовані, супорта. Як бачите, друзі, аудюшка вже стоїть ось тут. Це означає, що вона продана. Так вийшло, що довше я її набагато готував, ніж продавав. Тільки вивіз сьогодні на перший ринок, так би мовити, і все. Бачите, дуже класна підготовка. Людям все сподобалося і машинка продалась. Прийшлося з цією Audi трошки попрацювати, щось поробити по ходовій, поміняти свічки. По кузову добре, що не приходилось нічого робити, фарбувати я маю на увазі, але хімчистка, поліровка, це все коштує якихось затрат, сил, енергії, часу. Коротше, якщо вам подобається такий формат, буду знімати далі, показувати, який проходить шлях машина від того, як вона попадає в Україну і що з нею відбувається. Ну і буду старатися підзнімати сам процес, наприклад, там поліровки, хімчистки, як це все відбувається. Якщо вам буде подобатись такий формат, знову ж. Ну а я вам всім дякую за увагу. До нових зустрічей!